Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. І на цьому каналі ми з вами е, розмовляємо про життя в Італії, взагалі про життя. Тому ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, тому що статистика мені каже, що сорок вісім відсотків дивляться мій канал не підписаними. Будь ласка, я вас дуже прошу, підписуйтесь на мій канал. І таким чином будемо з вами продвигати наш україномовний YouTube. Так, розповім вам про новини, які відбуваються в моєму житті. Я зараз вдома, тому що на вулицю вийти це, це смертельно небезпечно. Дуже жарко, дуже парко. Я живу біля моря у Римі, і оця вся глиба води під пекельним сонцем, вона випарюється. І воздух такий, знаєте, його наче можна різати ножем. Дихати неможливо, дуже важко дихати. Тому ой, ось так принарядитися. До речі, ви цей костюмчик ви пам'ятаєте. Ось він який. Ми з вами його купували. Так, ми з вами його купували. Ось так нарядитися, зробити мейкап я можу тільки вдома. Щоб вийти на вулицю, мені потрібно все це змити, тому що все це попливе. І, звичайно, зробити якусь дульку на голові, якийсь то вузлик, тому що, ну, отак от з, з такою шубою ходити по вулиці зараз небезпечно, дуже жарко, можна схватити тепловий удар. Так, про новини, які відбуваються в моєму житті, трішечки потім розповім. Зараз хочу відповісти на питання, яке, дівчата, ви вже не один раз мені задавали під відео моїми. Чому ж, коли так погано роботодавці відносяться до наших жінок, не тільки роботодавці, там і італійські чоловіки, чому все ж таки жінки їдуть в Італію, ну я буду казати про Італію, на заробітки? Тому що тут от до них відносяться як до людей третього сорту, з них тут знущаються. Ось, на італійських роботодавців немає управи, а вони все рівно їдуть і бідолашні заробляються. Тому, знаєте, я вам хочу сказати, що а що в Україні до нас не відносились як до жінок третього сорту, як до людей третього сорту? А що в Україні можна знайти на роботодавця управу? Я вибачаюсь, дуже темно, можливо, тому що всі вікна закриті, і я отак от у пітьмах сиджу. От. Ви знаєте, я дуже сподіваюся, що за ті дев'ять років, які я от постійно не проживаю в Україні, щось змінилося в Україні в плані соціального захисту людини, в плані прав жінок. Щось змінилося. Але щось мені здається, що ні. Тому що їдуть і їдуть на заробітки. І це така проста арифметика.
Коли з нас в Україні знущаються і платять за це копійки, і ти отак порахуєш, посидиш, порахуєш і думаєш, окей, в Італії теж тяжко працювати, але ти маєш гроші. А гроші – це не чоловік. Якщо ти заробила свої гроші, і якщо ти не дурна, то вони в тебе і залишаться. І може навіть ти може їх, можеш їх ще і примножити. Розумієте? І з грошима ти вже себе відчуваєш не третьосортною людиною, хоч і тяжко працюєш. Е, в мене подруга у Франції зараз живе. В неї вища психологічна освіта, вища психологічна освіта. І вона мені пише і каже: Маріанна, я зараз, ну окей, вона виїхала із-за війни. Вона каже, ти знаєш, я зараз працюю прибиральницею. Я ніколи не могла подумати, що прибиральниця може заробляти стільки, скільки в Україні не заробляє психолог. Тільки миючи підлогу. Я буду казати про себе, дівчата. Ось дивіться, я витратила чотири роки свого життя на перше, на першу освіту, потім майже шість років свого життя я витратила на другу освіту, вищу. У мене вища юридична освіта. десять років для того, щоб потім е, ходити по роботодавцям і благати, візьміть мене, будь ласка, на роботу. Е, вони дивляться, що окей, симпатична дівчина з вищою юридичною. Вони брали на роботу. Ви знаєте, скільки до мене залицялося а, одружених чоловіків? Як це огидно, коли тебе взяли на роботу, і коли вони, оці покидьки, вони знали, що ти одна ростиш дитину, і тебе нікому захистити, а ти симпатична, а тобі двадцять-двадцять три роки, двадцять п'ять. А вони, скоти, даруйте, дуже буде емоційне відео, одружені, і вони до тебе чіпляються, а ти не знаєш, як себе вести, тому що тобі потрібна робота, тому що ти знаєш, що на твоє місце, я зараз кажу про Україну, що на твоє місце вже чекає черга, черга з дівчат, які готові на все, жонатий, не жонатий, одружений, не одружений. І чоловіки цим користуються. Як це гидко і як це огидно, як чоловіки в Україні, роботодавці, знущаються з красивих жінок підлеглих. Це перше. Далі. В мене була, так, я не була топовим юристом. Я працювала звичайним юристом в офісі. Звичайним юристом. Але, витративши десять років на вищу освіту, заробляти сім тисяч гривень, і це ще вважалася добра зарплата, добра. Тому що після мене брали юристів-хлопців, їх взагалі брали на чотири тисячі. І вони так, як це так? От їй, жінці, їй платять сім, а мені чотири, там один все орав.
Це, мабуть, ото воно так щось там нечисте, щось вона там крутить-мутить з начальником. Це був дві тисячі, мені здається, восьмий чи дев'ятий рік в Україні. А я одна з дитиною. І оці сім тисяч гривень – це так копійка до копійки, копійка до копійки. На роботі. Це був ненормований робочий день. Субота і неділя тебе могли покликати на роботу. Якщо ти хворієш, ти хворієш за власний рахунок. Ніякого лікарняного. У нас була сітка оцих штрафів, які ти сплачував з цієї мізерної зарплати, ти сплачував для того, щоб ще менше тобі сплачувати і так мізерну зарплату. Розумієте? Я ніколи і ти за цю роботу хапаєшся, тому що ти вже знаєш, скільки ти обходила оцих порогів, і тебе не брали. І от нарешті тебе взяли, і ти тримаєшся за, за цю роботу. Ти так тримаєшся. Так, звісно, у нас у відділі, у нас було десь, може, двадцять юристів. У нас були у відділі люди такі, небожителі, ну це або друзі е, керівництва, або родичі керівництва, які мали і сплачувальні лікарняні, які могли піти у відпустку не за власний рахунок, а їм це все сплачувалось. Ну і зарплату вони мали відповідно більш високу. Так, ну це було два-три чоловіка на відділ е, людини. А так всі, як я. За копійки ти дрижиш над тією роботою. Це не відношення до е, мене, як до людини третього сорту. Ні. Потім, я ніколи не забуду випадок, коли я поспішала на роботу, і в нас були такі, як бейджики. І ти повинен проходити через проходну і відпікуватись. Знаєте, що ти на, на роботу прийшов вчасно. Були люди, які це все відслідковували і докладали руководству, начальству, керівництву, що оця запізнилась на дві хвилини, а ця на хвилину. І потім у кінці місяця все це сумувалося і в тебе вираховували зарплатню. Ось. І якщо ти приходиш на, на роботу о дев'ятій, це вже було погано, це вже ти запізнилася, вже штраф. Потрібно було приходити десь без п'ятнадцяти дев'ять. І от одного разу, це була весна, я біжу на роботу з метро, і на мене напали собаки. Знаєте, це був якийсь то жах. Дві собаки, які були, треба було пройти від метро до нашої, до нашого офісу через таку довжелезну парковку. От я зараз вам розказую, і повірте мені, я вся тремчу, тому що мене це настільки обурило, це питання, розумієте? А через всю цю парковку треба було пробігти, тому що вона була довга, і отам було дві собаки, які на мене напали. Вони завжди там гралися, але чомусь ось цей день. І напали дуже сильно. У мене, в мені на ноги, ось, ось тут, на нозі, ось, ось тут, от, вона на мене стрибнула, і отут вона висіла на моїй нозі, розумієте? Ой, подушки я собі підкладаю, щоб ви мене ліпше бачили. От. І на мені висіли дві отак собаки.
В мене було вирвано шмат м'яса з ноги. Я чому зараз не ношу шорти і не люблю в шортах бути, тому що там такі шрами дуже негарного кольору на все життя вже. Я так кричала, я так благала про допомогу, а всі бігли повз мене, всі бігли повз мене на роботу, тому що всі боялися запізнитися на роботу, всі боялися в Україні лишитися без роботи, тому що це голодна смерть. І оці собаки мене жерли, а я кричала і е, стикала кров'ю. І там одна бабця з палкою вийшла з під'їзду і почала їх вже е, бити по голові, цих собак. От, і вони від мене відчепилися. І я, в мене настільки був адреналін не від собак, а від того, що я можу запізнитися на роботу і лишитися без роботи. Я бігла з цим, я на одній нозі стрибала і, і бігла на цю проходную, от ету от, де я повинна була пікнути своїм е, е, от, оцим талончиком. Ось. Я так бігла, що я болю не відчувала. І вже коли я без п'яти дев'ять я пікнула, я вже так розслабилася, і я побачила, що мої джинси, а мене врятували джинси. Якщо б не джинси, знаєте, то вони б мене так пошматували б ті собаки, що мама дорога. От. І я вже побачила, і вся охорона побачила, що в мене вся нога окровавлена, що я стікаю кров'ю. І я не могла піти з роботи, от така вся в крові. І тільки хвилин через двадцять мені передзвонив мій начальник і гикаючи отак, <laughs> Маріанна Юр'ївна, ну що, тебе там собаки покусали. <laughs> Розумієте? Що боляче, що кров. Ну, йди куди-небудь до лікарні, може тобі там від столбняка щось вколять. Яке знущання над жінкою, яке знущання роботодавця над підлеглою. Розумієте? Слава Богу, що один колега зі мною поруч працював, Паша. Паша, тобі привіт. От, він наплював, він, а він довгий час проработав і прожив у Германії. І повернувся там по сімейним обставинам у Харків, в Україну. Він всіх послав під три чорти, сказав, нехай мені цей день не зарахують, я Маріанну відвезу до лікаря. І він мене відвіз до лікаря. І коли ми приїхали у найближчий е, шпиталь, який був біля е, моєї роботи, мене навіть не прийняли там. Оце вам добре ставлення до людини в Україні. Мене там навіть не прийняли, сказали, а в неї інша прописка. Це інший район, це нас не стосується. Те, що в мене вже голова йде обертом і я стикаю кров'ю, це їх не стосується. І оцей Паша, він мене повіз на своїй машині, я йому там запачкала крісла кров'ю, повіз мене в мій район. І ще там чекали, мене зашили там, прокололи від стовбняка. Це було жахливо. І ти таку роботу, де так до тебе ставляться, ти ще боявся втратити. А знаєте, що вони робили? Нам робили проходну через відділ кадрів, щоб ми бачили ті, хто вже має роботу, щоб ми не возникали там і не скаржилися, що нам погано платять зарплату, невчасно, затримують і все таке інше, і мало. От, ми повинні були бачити, скільки на наше місце пишуть заяв.
Оці потенціальні робітники. І коли нас приймали на роботу, ми завжди в той же день писали заяву про звільнення без дати, щоб нас звільнили за тим мотивом, який захоче роботодавець. І ти йдеш на це, і ти це все підписуєш, і тримаєшся за отаку огидну роботу, за яку тобі платять копійки сім тисяч гривень. А ви кажете, чому ви їдете на заробітки? Звичайно, на заробітки не поїде якась фіфа, у якій заможні батьки або родичі, яка має роботу, зв'язки, знаєте, де до неї відносяться добре. Але таких жінок дуже мало. Взагалі, ми як? Ми, нам потрібна вища освіта, тому що так положено, положено мати вищу освіту. А потім ти ліпші свої роки віддаєш на цю вищу освіту, а потім до тебе відносяться дійсно на твоїй батьківщині, як до третьосортного товару, як до третьосортної людини. Ви кажете, потім працювала п'ятнадцять років. п'ятнадцять років я сплачувала у фонд соціального захисту податки. На випадок того, що якщо я втрачу роботу, моя країна мене захистить. І що? Мене скоротили через п'ятнадцять років. Я йду до цього фонду не за пособієм, ні. За іншою роботою. Допоможіть мені знайти іншу роботу, я не лидарка. Я хочу працювати. І оці тітки, які сидять у держорганах, вони ж теж чиїсь мамки, чиїсь дружини, отакі вже товсті, вусаті. Ну, принаймні в мене була така тітка. І вона каже, слухай, ти молода, іди працюй, ти куди прийшла? Ти ба, вона хоче, щоб їй допомогли з роботою. Я кажу, да я на вашу зарплату, ви держслуж... держслужбовиця, я на вашу зарплату сплачувала п'ятнадцять років податків. Ви повинні мені допомогти, повинні. Мені, мене вигнали в моїй рідній Україні під три чорти всього центру е, трудозайнятості. До нас в Україні не відносилися як до людей третього сорту. Я дуже сподіваюся, що зараз це не так. Потім я одна ростила дитину. Моя батьківщина рідна, вона не захистила мене від насилля, від е, мого українського чоловіка, не захистила. Окей, я сама з горем пополам там зробила цей, це розлучення. Моїй дитині вже двадцять сім років. Жодної копійки. Оця скотина, оця паскуда, мій колишній чоловік, жодної копійки. Не мені, мені від нього нічого не потрібно. Дитині, своїй законній дитині він не сплатив. Ви думаєте, держава Україна як-то на нього вплинула? Я подавала на аліменти. Мені суддя у вічі сказав: Маріанна, йди працюй. Оці триста гривень, що ти, може, коли-небудь у нього відсудиш кожного місяця на дитину, оці триста гривень потім тобі вильються у Будеш лікуватися більше. Мені погрожували за те, що я подала на аліменти на чоловіка, тому що мій чоловік був працівник прокуратури. Ви розумієте? Невже до нас в Україні не відносилися як до людей третього сорту? Знову ж таки, я повторюю, ніхто не їде на заробітки в інші країни, коли а, в нього в Україні все гаразд. Ніхто. Якщо жінка приїхала сюди заробляти, це значить, до неї так погано ставилися в її рідній країні, де вона законно, слухняно жила. А коли я закривала свій е, бізнес, вирішила я отак чесно сплачувати всі податки і робити собі бізнес. І коли я його закривала, ні, коли я його відкривала, я приходила до податкової і питала, будь ласка, скажіть мені, як це вести, як це вести, наймайте бухгалтера. Коли я їм пояснювала, що налогова – це не тільки контролюючий орган, але і консультуючий, і де у вас відділ консультацій для частних підприємців, до, до приватних, для приватних підприємців, де у вас відділ, я піду туди і спитаю, щоб потім же, потім же ви не прийшли і не взяли з мене штрафи. Вони мені отакі очі робили. Взяли мене на карандаш і сказали, знаєте що, будете нам заважати працювати, буде вам погано. І коли я закривала свою справу підприємницьку, я ніколи в житті в Україні не буду більше приватним підприємцем, ніколи в житті. Мені оці хлопці, які мене закривали, а в мене все було по нулям, по нулям, розумієте, ніяких доходів. Легше не придумаєш, закрити жіночку і все. Ні. Вони мені сказали, Мар'яно Юр'ївно, а не хотіли би ви в нас купити журнал «Бухгалтерія і облік»? Там за прошлий рік тут є дуже цікава стаття. А я ще дурна, я така кажу, ні, я не хочу цей журнал. А вони кажуть, там дуже цікава стаття на сторінці десять. Я відкриваю цю сторінку, сторінку, а там бумажечка і написано чотиризначна цифра. Да, з трьома нулями цифра. Нехай вона буде в гривнах, окей. Ці хлопці, а їм там по двадцять п'ять років ще молоко на губах не висохло, знаєте, а вони вже деруть, деруть гроші з приватних підприємців. І вони бачать, що в мене нема, не було доходу з мого бізнесу. І все рівно на закритті вони здерли з мене останнє. І я кажу, хлопці, от без цього журналу я не закриюся. Вони кажуть, ну закриєтесь, але дуже важко. І все, і я купила цей журнал за такі гроші. Це не як до третьосортної особи до мене поставились. Потім, <laughs> да, в нас у Харкові, хто живе у Харкові, є ринок Барабашова. Був, я не знаю, зараз він працює, не працює. Та там через одного з вищою освітою стояли люди і торгували, тому що роботи не було, от і їхали на заробітки, тому що держава не надавала роботи. А коли тобі тридцять п'ять років, тобі ще роботодавці скажуть, що ти вже стара жінка, і навіть тебе не можуть взяти, навіть щось продавати, якийсь товар. Ейджизм в Україні процвітав завжди. тридцять п'ять років ти вже стара. тридцять років ти вже стара.
Знову ж таки, ніхто не їде на заробітки, ніхто. Якщо в них там в Україні все дуже файно. Але таких дуже мало. Тому що я отут у Римі, я в Україні. Тут, ну окей, зараз через війну, але навіть до того, здесь, тут стільки було заробітчан, стільки заробітчан. І це дуже легка математика. З такими приниженнями в Україні я заробляла сім тисяч на місяць. Завжди боячись, що мене звільнять. А потім навіть мені скоротили до п'яти тисяч гривень. І в перший же місяць, коли я приїхала в Італію, я працювала тут, допомагала з нашим дідусем, потім я шукала собі підроботки, я заробила двадцять чотири тисячі гривень, ну, в перекладі, на гривні. двадцять чотири! сім тисяч і двадцять чотири! Не виконуючи ніяку специфічну роботу, професіональну роботу. А тільки миючи підлогу, прасуючи білизну, там, з, як бебісітер працювала. В мене було іноді місяці, коли я заробляла тридцять дві тисячі гривень. Це були ще ті часи. Так це ж дуже легка математика, так. І в Італії ти людина третього сорту, але в тебе є гроші. І коли ти в Україну вже на літо, наприклад, ти приїздиш з такими грошима, все, ти вже себе почуваєш людиною, людиною. Я за перше літо, от за рік, що я пробула в Італії, попрацювала, я за перше літо приїхала додому, я собі поставила в квартирі. За п'ятнадцять років я цього не могла зробити, не могла підкупити оцих копійок українських. А тут я поставила собі всі металопластикові вікна в усіх кімнатах. Я собі застеклила балкон і обшила його оцією <laughs> пластиковою вагонкою. Я собі поставила решітки на вікна, тому що в мене перший поверх. Я купила собі кухню. Я собі, собі підняла всю підлогу, оцю стару з лінолеумом. Ну, я як купувала цю стару хрущівку, так вона в мене і залишилась. Лінолеум, там це КАМАЗ був, здоровенний КАМАЗ, який вивозив оце всю мою підлогу. Там отакий шар було вже все прогніло і воняло, і все. І за одне літо я все це підняла і поклала дуже гарну пліточку. Я купила собі шкафи, я купила собі нормальну кровать для дитини. Залишила. І поїхала знову заробляти, тому що ти почуваєш себе людиною тільки з грошима. Не коли біля тебе чоловік є. Тому що наявність біля тебе чоловіка ще не гарантує того, що в тебе будуть гроші. А коли саме в тебе є гроші, твої особисті гроші, якими ти можеш, ем, знаєте, розпоряджатися, як ти хочеш. От тоді ти себе відчуваєш не другорядною, не третьосортною людиною, коли в тебе є змога заробити гроші. Це математика, дівчата. Це математика. Тебе принижують у твоїй країні. Невже ж ви думаєте, я б поїхала світ за очі і жила б от з маман і її чоловіком, от на цьому дивані, якщо б в мене була змога у своїй країні, на своїй мові заробляти гроші для достойного життя. Я вже не кажу про е, хворобу. Кому я зараз потрібна, наприклад, в Україні? А раз е, це не ставлення як до третьосортної людини, коли тобі говорять в Україні, що в тебе рак, в тебе онкологія. І якщо в тебе немає грошей, ти тільки помираєш, ти тільки чекаєш свою смерть. І навіть зараз, навіть зараз, ви знаєте, я краєм ока подивилася YouTube однієї панянки з України, вона адвокат, і вона вже пережила два раки в Україні. І вона там, одне з відео, воно називалося «Де взяти гроші на лікування раку в Україні». І я думала, ну нарешті, нарешті, є якісь фонди, є, є якісь то, оце step by step, знаєте, куди йти, що де казати. В Конституції України закріплено, що кожен громадян України має право на безкоштовне лікування. На безкоштовне лікування. На практиці це не виконується. Лікуються тільки ті, у кого є гроші. І ось ця панянка, я така чекаю, чекаю, ну що, ну що, ну що в Україні змінилося, що? І вона каже, перший крок – сповістити всіх своїх родичів. Другий крок – сповістити всіх родичів чоловіка. Третій крок – сповістити всіх мам і пап дитини, вашої дитини у школі, у групі WhatsApp. Четвертий крок – сповістити всіх мешканців вашого будинку. П'ятий крок – там ще щось. Як було це двадцять років тому, що ми всі на роботі збирали, знаєте, по крихті, коли дізнавалися, що у когось з рідного є рак, по копійки, щоб допомогти. Так і зараз. Нічого не змінилося. Якщо я приїду з моїм захворюванням, з моїм раком, приїду в Україну, кому я там потрібна? Куди мені йти? У родичів гроші платити. Ви знаєте, скільки коштувала би в Україні моя операція і моя хіміотерапія, моє лікування? Скільки б це коштувало в Україні? Невже це не, відно... не відношення як до третьосортної людини? А зараз, після війни, боже мій, в Україні оці можновлад... мажно... Ну, можновладці, можновладці, може так можна сказати. Ну ті, які при, при державному управлінні, люди не змінюються. Скільки в них буде, Європа буде давати їм гроші, Америка, Канада буде давати гроші з Англією, але лева частина буде осідати в їх кишенях. Нічого не змінюється, розумієте? Я дуже хочу, щоб щось змінилося, я би перша, яка повернулася в Україну, але нічого. І я вам хочу ще сказати, що а, після війни оці дітки, які залишилися, хто без рук, хто без ніг, оці воїни, які поклали своє здоров'я, ті, хто поклали своє життя вже, все, ти їх не повернеш, а оці покалічені люди, а цивільне населення покалічене, яким потрібно протезування. Якщо дітки кожного року потрібно новий протез, У мене є знайомий, а він залишився без ноги. І він каже: Маріана, так, в мене є протез, окей, він постійний, але мені потрібно отам, де нога вставляється в цю залізну штуку, а в нього, боже мій, відтяли ногу вище коліна. Він каже, мені потрібна оця як прокладочка така між протезом і ногою, щоб не натирало, не, не, не боліло. А вона коштує, вона стирається десь, ну, за півроку вона стирається. А вона коштує дуже дорого, оця силіконова прокладка на протези. І на протези вже така черга. Невже це не відношення як до третьосортної людини? І, дівчата, якщо ви не розумієте, може ви дуже заможні е, жінки в Україні, і ви не розумієте, як живуть нормальні жінки. Чому ви таке питаєте? Невже не зрозуміло, що від хорошого життя, від доброго життя, ну ніхто не поїде за кордон працювати? Тому що це дуже велике навантаження. От я навіть рак схопила. Ось бачите, жити з родичами або жити у наймах, у приймах з кимось з італійців. Це дуже-дуже важко. В Україні до нас ставилися, я сподіваюся, що зараз не так. Я дуже на це сподіваюся. Я перша з тих, хто нехай Україна квітне, процвітає, і всі будуть, хто при владі, порядні до простих людей. А, але, не знаю, я почуваюся, я почуваюсь людиною тільки тоді, коли в мене є гроші, мої особисті, і коли мене держава лікує безкоштовно. Я почуваюся захищеною. І в Італії це перший раз, коли мене звільнили з роботи, ну, за власним бажанням. І Італія, тому що я сплачувала податки, поки, поки працювала, Італія мені сплачувала ліквідаційні і пособія по без, безробіттю. Італія мені сплачувала, а я навіть не громадянка Італії. В мене в Україні такого ніколи не було, щоб я лишилася без роботи і мені держава щось десь допомогла. Да ніколи в житті. Виживай як можеш. От жінки і виживають як можуть. Їдуть працювати, і я вважаю, що це подвиг для їхньої сім'ї, для їхньої родини, що вони їдуть і тут тяжко працюють, щоб допомогти і своїй сім'ї, і навіть економіці України. Я це говорила і буду ще говорити. Саме роботодавці привозять в Україну левову е, частку валюти за кордону і тримають Україну на плаву. Тому ось так. Я сподіваюся, що я розгорнуто об'яснила, пояснила, чому а, їдуть жінки, там, чоловіки працювати за кордон, а не працюють в своїй рідній Україні. Я думаю, ми всі би залюбки би працювали в Україні, якщо б в нас не була перспектива померти з голоду без грошей. Ось так. Все, мої хороші. Далі буде більш позитивно. <laughs> Все, до наступних відео. Чао-чао!